Казочка Песик, що розучився гавкати. Трапилась песиком така біда. Розучився він гавкати. Згадував він, згадував, так і не згадав. І побіг песик до старого пугача. Пугач жив у лісі, у великому дуплі. Він подивився на песика своїми жовтими очима, розпушив пір'я і сказав: "Я навчу тебе гавкати, слухай. Ху, ху, ху". Дуже дякую, відповів песик. Можливо, пугачі так і гавкають, але собаки гавкають інакше. Що ж, якщо тобі не подобається, то йди собі, сказав пугач і заснув. А песик побіг до білої качки. Біла качка плавала у ставку. Побачила качка песика і вийшла з води. Гавкати треба ось так. Ках, ках, ках. Ото вже ні. Можливо, білі качки саме так і гавкають, але собаки гавкають інакше. Ні, саме так, сказала біла качка і пірнула у воду. А песик пішов спитати поради у товстої свині. Свиня стояла над коритом та їла. Вона повернулась до песика і сказала: "Добре, я навчу тебе гавкати. Слухай. Рох, рох, рох". Ох, ні. Можливо, товсті свині так гавкають, але собаки гавкають не так. Ну, якщо ти мені не віриш, то йди собі. І свиня повернулася до свого корита. А песик сумно поплентався до індика. Індик ходив по двору, він то розпускав свій хвіст, як віяло, то складав його. Отже, сказав поважно індик, гаразд, я навчу тебе гавкати. Булди, булди, булди. Хіба ж це гавкіт, сказав песик. Може, індики так і гавкають, але собаки гавкають не так. Що? Крикнув індик і набулдючився. А песик пішов геть. Він дуже стомився.
Та утомився під деревом. Раптом бачить, іде кішка. Згадав песик і побіг за кішкою. Кішка стрибнула на дерево. Розсердився песик, та як закавкає на все горло. Гав, гав, гав. Отак і згадав песик, як треба гавкати.